Всім привіт! Marshalls. Магазин, де також можна купити все. Одяг для дому, взуття, сумки, парфуми. Зразу бачимо знижки, тому що все літнє вже на розпродажі. Guess босоніжки по тринадцять доларів, Джесіка Сімпсон шістнадцять. Ось всякі-всякі шльопанці в'єтнамки, все на знижках зараз. Вже все виставляють осіннє. Ось такі можна за десять доларів купити. Steve Madden. Класичні туфельки двадцять один долар. На знижках. Були сорок. Franco Sarto, це шкіряні. Чобітки такі шістдесят доларів. Були вісімдесят п'ять. Frye фірма також натуральна шкіра. сімдесят доларів. Кросівки Reebok п'ятдесят. Можна знайти, от, наприклад, вже є е, такий цілий стелаж, все по десять доларів. І можна знайти досить-досить непогані речі. Ось, прошу, сто відсотків льон. десять доларів. Це на літо якраз те, що треба. В цьому магазині якраз сезон розпродажу, майже всюди ви бачите кліренс, це означає знижки. Всюди будуть ось такі червоні наліпки. А ще пізніше вже на цих червоних будуть жовті. От тоді це вже остаточна найнижча ціна. Ось джинси, шортики. Все зараз на знижках вже. Ось знов льон, дванадцять доларів, сто відсотків ляна. Ще така салатова, Calvin Klein десять також. Так, зараз сезон знижок у Marshalls магазині, то в межах десяти доларів можна багато речей знайти. Ось ця частина магазину, одна з моїх улюблених. Тут і різні парфуми, і для тіла, для волосся, і гарних брендів, і можна знайти за дуже-дуже доступними цінами.
Ось, наприклад, сережки Cubic Zirconia і срібло десять доларів. Такі дванадцять. Ось тут парфуми на знижках. Adidas for Him, чоловічий, чотири долари. Для волосся тут, для ванни, для тіла, для краси. Наприклад, патчі під очі п'ять пар, чотири долари. Ось, наприклад, така для вкладки волосся щітка фен двадцять шість. Фірма Revlon вісімнадцять. Таке дзеркало з підсвіткою десять. Ну і тут вже також все до Хеллоуіну. Так, ось такий скляний гарбузик у нас. Ага, ще там він світиться всередині, виявляється, двадцять доларів. Ось такий череп вісім. Покривала двадцять. І до осені вже різні прикраси для дому. Ось такий глечик з соняхами, він двадцять п'ять доларів. Вінок на двері двадцять п'ять. Покривала на знижках. Це таке досить гарне. дванадцять доларів. Ось тут такий цілий стелаж ряд всього на знижках. Ось для кави, наприклад, такий каністра така п'ять п'ятдесят. Свічки в горшках таких дванадцять, десять такі підвісні штучні сукуленти. Ось сковорідка. На знижках тринадцять доларів. Така каструля двадцять. З двойним дном. Дуже гарна, до речі. Все для кухні. Ось такі для соку. А воно пластикове. сім доларів. Виглядає як скляне, а пластик насправді. Ну, ось такий ручний міксер. двадцять доларів.
Смаколики також тут багато чого є з різних е, країн. Різні турецькі є солодощі, типу лукума. Ось ця чотири долари. А це гамі медведики. Такі желейні, шість доларів така упаковка. Made in Italy сім доларів. Ось такі чотириста грамові різні розвесні цукерки. Ось вам всякі такі некорисні, які діти дуже люблять. п'ять доларів така. Така плитка шоколаду шість доларів. Е, Іспанія. Peppa Pig желейні цукерки шість доларів. Тут чотириста п'ятдесят три грами. Шоколадні монетки. Е, також це вони в нас що? Німеччина, сім доларів. О, і вже тут до Хеллоуіну різні ці шоколадні такі цукерки сімнадцять доларів. Ось такий набір. Хто виробник, хочу пошукати. Франція. Ось тут краса така дерев'яна, я дуже таке люблю. Ось такі Lazy Susan називаються, крутяться вони там. сімнадцять доларів. Ось таке для приправ. вісім. Такий піднос у нас зроблений в Індії двадцять доларів. Дерев'яна сова. Також з Індії сім доларів. Дуже всього є багато для дому. Всього не обійти. Просто вам покажу трішки. Дівчатка, для вас. Ось, наприклад, такий набір двадцять доларів. І все без кісточок. Є різні різні. Наприклад, набір з трьох штук, також все без кісточок. двадцять два долари три штуки. І фірма Vince Camuto також дуже добра. Джесіка Сімпсон, набір з двох, але це вже з кісточками, п'ятнадцять доларів. Безшовна білизна Джесіка Сімпсон, набір з семи штук, двадцять доларів. Йдемо на сумочки. Пишіть мені в коментарях, якщо ми будемо ходити по різних магазинах, що найбільше вас цікавить, огляд чого робити частіше і ціни, які вказувати. Ось така маленька Tommy Hilfiger, двадцять п'ять.
Така Michael Kors сто. Такі, бачите, як вони їх прикріплюють, що ніхто не зняв. Tommy Hilfiger. Ця на знижках шістнадцять. Така сумочка тридцять. Валентіна шістдесят, це італійська фірма. Натуральна шкіра. Такий рюкзачок. Ось Guess така більшенька п'ятдесят. Ось така на солом'яна. Вона на знижках двадцять доларів. Ось така літня тринадцять. Ось така маленька турепочка дерев'яна двадцять доларів. Ці червоні наліпки — це все вже знижки. Calvin Klein тридцять п'ять. Ось така. Рюкзачок D K N Y тридцять вісім на знижках. Магазин величезний. Все не обійду, але постараюся вам показати саме цікаве. Для дівчаток от тут все є п'ять-десять доларів. От вісім доларів така спідничка. В школу вісім така. О, синя-жовтенька. Ха-ха, краса. Піжамки. Ось така, наприклад, піжамка у нас двадцять доларів. Така коротенький сарафанчик з халатиком сімнадцять набір. Ось літні сарафанчики десять-п'ятнадцять доларів. Так, це все у нас чоловічий відділ. Також є все, от бачу, десять, п'ятнадцять, по вісім, там є навіть знижки. Покажу вам, що можна купити за вісім доларів на чоловіка. Сорочки такі, поло, футболки. Такі діткам костюмчики на Хеллоуін, авокадо різні, піжамки. Ціни сімнадцять двадцять п'ять. Діткам вибір великий, особливо для дівчаток. Ось також все сім-десять доларів. Ось, наприклад, такий сарафанчик з метеликами вісім доларів.
Це футболочка Чемпіон. На дівчинку чотири п'ятдесят. Також все діткам. Наприклад, не на знижках. Кофта Чемпіон сімнадцять. Футболочки сім. Under Armour, спортивна гарна фірма. п'ятнадцять доларів таке худі на дівчинку. Ось такі лежаки для діток сімнадцять доларів. Гарні. Покривальця. М'ягенькі. шість доларів таке на знижках. Прошу. Так, ідемо на іграшки. Mini nail dryer, тобто, коли накрасила дівчинка нігті і щоб посушити, такий песик чотири долари на знижках. От пірамідка. Це знижки вісім доларів. Майже все на знижках в цьому магазині. От такий перший, мій перший самокат тридцять п'ять доларів такий. Ось такі ляльки по сімнадцять. Наприклад, набір з коником, маленька лялька сім. Ось такий набір повара. двадцять там штук всього входить, десять доларів. Такий чаювання шість. Тут більш таке для хлопчиків. Ось, наприклад, літаки ю ес Navy. А, ціна п'ятнадцять. Ну от такий трак, перевізник. Ціна десять доларів. Така машинка у нас вісім. Далі у нас все для котиків, песиків. Наприклад, сімнадцять доларів. Така підставка з мисочками. Ой, вон яке ліжечко для кота. п'ятдесят доларів. Полотенця. О, в мене під дверима точно такі коврики. Я його купляла в іншому магазині по сім доларів, а тут він п'ятнадцять. Полотенця, наприклад, Tommy Hilfiger. вісім доларів. Таке велике банне полотенце розміру метр сорок сім на сімдесят шість сантиметрів.
Ось такий набір на ліжко. сто відсотків котон. Дві наволочки для подушок і покривало вісімдесят доларів. D K N Y набір сіренький п'ятдесят. Вернулася додому з магазину Marshalls, показую, що купила. Взяла синочку до школи вже кросівки. Він любить такі, щоб не мали зав'язок. І любить дуже червоний колір. Взяла йому такі легенькі нотіка за двадцять доларів. Так, далі взяла собі е, футболочку біленьку Calvin Klein з таким лого. Також на знижках десять доларів. В магазині вона коштувала тридцять дев'ять п'ятдесят. Так, ще взяла ем, штанята. Такий чемпіон, легенькі, літні теж вже в школу для синочка. Вони коштують вісім доларів. А також захотілося мені лукум турецький ось такий. Взяла один з фісташками і е, лісовим горішком, а інший е, з ягодами і фісташками. Вони кожен по чотири долари упаковка. Ось такі в мене покупки.